Стефані і мамо, мамо, Стефанія.
Бу! Всем привет, ребята! І це мій перший канал і моє перше відео. І з вами Макс Гром. І я сьогодні спробую пройти Райдужних друзей. Чи не знаєте як, то ми починаємо. Почали! Почали. Почали. Ей, ей, не поняв. А чо? Ей, ей. Ей! Рахунок, а ну не збивайся. Зараз починаємо. Собираємося на екскурсію. Пам-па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 . Странный мир. Пам-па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 м. А! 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 Де ми? Не поняв. Добро пожаловать, мне нужна твоя помощь. Яка ще помощь? Мої блоки упали. Все, что вам нужно сделать, это найти их. Удачи. Удачі? Би міг би іще щось сказати. Короче, наша місія назбирати більше блоків і не попастися райдужному другу. Ну, скажу так, давайте йдемо далі, йдемо. О, всі блоки вже познаходили. Опа! Бачу його. Я можу бац зробити. О, бідолашний, там когось уже піпець. Бив найден. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, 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 мене тут нема. Я краще заховаюсь. А, понятно. Вали, вали! Ні, ні, будь ласка!
Іди сюди, смаколічок.
А це, друзі, трохи не тихіше зробимо. Ідемо далі.
Так, ідем, ідем. Ви чого так боїтеся, піпець? Які же ж боягузи. <gasps> Піпець, мало не впіймався. А, вали, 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 вали. Нє, нє, тільки не глюки. Нє, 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 нє. Пока, пока, я тікаю. Я все, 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 кінець гри, я валю звідси. Все. Мабуть, я буду тут в безпеці. Піднімемось на гору, подивимося, що згори. Так. У мене лагає тричі краще. Ой, вибачте, випадково підняв камеру. На 4 знижимо і переключимо на таку штуку. Все, в мене не лагає. Друзі, є такий спосіб. Скористуйтеся ним і не буде лагати. Знаєте, що лагає? У мене камера не та, яку я буду знімати. Друзі, я буду знімати новою камеру, але поставте за це. Ну, друзі, прошу. Це моє перше відео, і я гарантую, вам воно сподобається. Ви ж бачили вже повно ефектів. Будь ласка, друзі, поставте лайк. Якщо поставите, в мене буде вже нова камера. Ви ж хочете цього, хочете. Моя назва. О, піпець! Погано, погано, дуже погано, ні. Ні. Ні, райдужний друг. Ні, не цей раз. Де ви? Ось ти де, мій смаколічок. О, ми впорались. Спасибо. Я ж не руський. Блін. Пік, пік. Пя-па-па. Папа. Не поняв, що одразу папа. Хто це такий взагалі? Отдохни. Немного. Он тобі завтра понадобиться. А що завтра вже пройде, коли я? Короче. Друзі, ви бачите, що я вже ось тут. Давайте перевіримо, що можна купити. Піпець, нічого. Короче, давайте. Зажигай, зажигать, главное зажигать, стрім. Не понял. Похоже, Грин проснулся. Думаю, он знает, что ты там. Но не спокойся, он слепой. Как он может поймать тебя, если он не видит? Ага, баче. Друзі, якщо ви не знаєте, як це він може спіймати, це руками. Самий найстрашніший спосіб за всіх. Зараз спробуємо хоч щось взяти в комплекті. Давай, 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 давай.
Піпець, мене так лагає. О, райдужний друг там ходить. О, пачка джекпот! Пацан схожий на мене. Та пацан, іди давай бистріше. Раз я бистріше за тебе всі пачки назбираю. Опа! Ні, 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 пока, пока. Не цей раз, райдужний друг. О, трійний джекпот, тобто чотирний джекпот, я ж мільйонером зараз стану. Цих джекпотів. Давайте йдемо далі. О, бідолаха застряг. Ой, як мені його жаль. Ходімо вже. О. Це, мабуть, теж постройка така. Ой, райдужний друг застряг трохи, дивіться. Дивіться. <laughs> Ми зламали гру, це що? О, вже ні, це не ігра. Вже все, друзі. Ви побачили смішний момент, за це треба точно поставити лайк. Давайте йдемо далі. Знайдемо щось таке. Друзі, я поки що тут шатаюся, не можу знайти іще цих корм. Цікаво, для чого цей корм зараз знаходиться? А, апельсина. Блін, який же дурний. Давайте йдемо далі. Думаю, що він нас не впіймає. Цей райдужний друг, бо у нього є своя сторона, куди йти більше всього. Так, давайте, давайте. Давайте збільшимо трохи звук. Ой, ой, ні, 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 ні. Давайте йдемо сюди. А, я вже тут був, блін. Ай. О, друзі, це вся моя пачка! Якщо я всю віддам пачку, ми вже перемогли. Все, це кінець. Чи ні?
Ей, я не поняв. Чекай, друзі, хвилину назад у мене була пачка, а де вона подівалась?
Що, її треба назад назбирати? Назбируємо так і пачки. Ось, ще два пачок осталось. Давайте, давайте йдемо за ними. П'ять.
Піпець, я тепер і
пачки не можу брати. Це що означає, ігра кінець?
Піпець, друзі, що це з грою? Розробочик, схоже, зламав ігру, точно я кажу. Друзі, мабуть, тобі сподобалось. Шкода, що ми не дограли, але гра дійсно зламана. Я опинився на зламаному сервері. Став лайк, щоб це пережити. А, почекайте. А може, всі вже назбирали? Дивіться, дивіться, ідуть.
<gasps> Друзі, так вийде, вийде, вийде. Не доведеться прощатися, ура!
Друзі, ще дві пачки осталось. Пацана пачка, давай йди, пацан. Друзі, ми не будемо прощатися. Я вже думав, що попрощаємося навіки. Так, давайте подивимося, що можна купити. Нічого. А, опа. Це апельсин. Это сюрприз, який оранжевий покинув свою пещеру. Може, он понюхав їду. А в нього що, хіба своєї їди нема в мисті? Так. А, диви, скільки нас не стало. Ну, давайте, друзі, одохнемо. Сьогодні будемо дивитися мою любиму. Ой! Ми сьогодні будемо дивитися мою любиму моє любиме телебачення. Пацанішки, я своє телебачення дивлюсь. О, яке класне. Сегодня после ночи. После этого, как ты починаєш мою машину. А, поняв, друзі. Я вас забув попередити. Якщо ви дивитесь мене, а ви новенькі в цій грі, тоді попередження. Оце, то, що сліди, туди треба ходити. Якщо там люк. Короче, я потім по дорозі скажу. Ні, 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 ні. О, батарейка. Чудово.
О, піпець, я злякався.
Так, джекпот. Тут джекпот точно знайти можна. О, я мільйонер. Я мільйонер джекпотів. Давайте йдемо далі. Опа.
Тут точно десь ходить райдужний друг, я не буду краще ворушитися, друзі. Я лякаюсь трохи. А якщо мене вб'ють, в мене нема роблоксів, щоб я ожив. Фух, я думав, що вже з'явиться той райдужний друг. Вбив найдено. А хто вбив його? Я не чув звуки, щоб райдужний друг убив когось. Давайте табличку виставимо. О! А ти чого стоїш? Я піду краще. О, саме встиг. О, піпець, ти мене налякав, пацан, чи це дівчина, я не поняв. Друзі, в мене всі лисі, мене. Коротше, друзі, я на зламаному сервері. Коротше, в мене лише буде лиса голова і всіх інших. Так, оранжевий йде. Йде оранжевий. Та поки. Не бачу, що оранжевий пішов. Давайте підемо, поки що оранжевого немає. Так, він напрямається звідси. О, це мій шанс пройти, поки він не там. Давайте, давайте встигаємо. А тут нічого. А ти чого тут? Спати предложився? Добре, я з тобою посплю. Спокійної ночі. Я, короче, наспався, друзі. О, нема наконец-то. Давайте йти далі. Якщо ви хочете, щоб ми продовжили. О, там оранжевий живе, краще до нього. Ой-ой-ой, там райдужний друг. Я валю звідси, валю, валю. Пацан, ідемо у другу сторону, там райдужний друг. Все вб'є. Я краще піду, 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 піду. Так. Друзі, ми досі проходимо, хоч в мене лагає трохи. Ой! Опа! Я пройшов! <laughs> Хе-хе-хе, дурний писклячик. О, диви, вже руки опустив. Ну, бач, який розумний. Коротше, я ніде не бачу таких штук, щоб можна було б освітити. У кого вони взагалі? О, піпе, давайте біжимо, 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 біжимо. Треба успіти. Тут охорона, не заходити. Тут охорона, не заходити, валіть звідси. А так краще. Там охорона, да-да-да. Ідіть, ідіть. Все. Можна йти далі. О, ось про кого я говорив, друзі. Ось оцей каналізаційний монстр. Вам треба краще по слідам іти, не по брудному, бо він зразу схопив. Коротше, давайте вже далі продовжувати. Я жодної такої штуки не знайшов. Піпець. Так, обережно. Обережно. О, пройшов. Так. Ні. Друзі, я досі не збагну. Де. О, штука. Чудово. Та блін.
Я краще заховаюсь, бо зараз він сюди прийде зразу. Друзі, серйозно, він зараз просто прийде. О, ось він. А чекайте, а скільки нас? Хто, чого ніхто не шукає нічого, я не поняв. О, вже хтось. О, в мене остання деталька, можна валити звідси. Пацани, в мене остання деталька, можемо йти. Піпець, це райдужний друг жорстокий. Я краще. Друзі, це остання табличка. Сама головна мить. Іти, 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 іти. А! Наконець. Я поняв, продовжити это, що это, що это, то я не поняв. Опа. Опа, друзі, страшилка почала. Що з машиною? В порядке, слишком темно, що видіть. Піпець, ще мінус два, нас тільки п'ятеро осталося. Не поняв, що за освітлення. Пацани, дівчата. Ну хто тут дівчинка? Мабуть, оце дівчинка, яка із кольором. Мені здається, що пацан, дивіться. А це дівчинка точно, ось бачите? У неї усмішка така, як в дівчинки. Друзі, що з моїм скіном? Друзі, у мене зламаний сервер, у мене тільки буде лисий і без окулярів. Похоже, тебе присудиться включити електрику. А може, ви бачите, що я не лисий? О, хтось зі мною дружити хотів. Друзі, я тоді, коли в мене буде час, я скиню таке відео, що ви змогли мене знайти, якщо ви мої фанати. Ось фонарики. Вам в рот не понадобиться это. Ну, звичайно ж, мені це треба. Давайте йдемо за фонариками. Так. На. Давайте, друзі, ви все зможете і змінити. Давайте йдемо, йдемо. О, батарейок тут геть куча. Друзі, вже ось ще одного піймало. Це бідолаха там. Хто це міг бути? Ідем, ідем, ідем. Мій джекпот, тут куча батарейок, геть. Ну все. Я мільйонер, дійсно. Дівчата, пацани, я мільйонер. Мене хоч чуєте? Нема.
Друзі, я мільйонер. Взагалі, от тут скільки ігроків? Давайте йдемо далі, йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, зараз батарейку викладемо. Ще осталося. О, у нас одна, одна батарейка, це ж рекорд. Друзі, ми так швидко справляємося, а може, там щось є, не знаю. Давайте подивимося. Так, батарейок я бачу нічого нема. Да, як не пощастило. Давайте йдемо далі. Далі, далі, далі. О, піпець, там треба якось пройти. Ай, блін! І ще цей. Я якраз заховаюсь, блін, блін, це жорстко. Хто такі ігри взагалі придумує, що бігун має тут бути?
Все. Можемо йти. Ой, стоп, стоп. Там ще. Він ще не пробіг, друзі, він ще не пробіг. Почекаємо, чекаємо, чекаємо. Він пробігає, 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 пробігає. О, диви, диви. Пробіг, це жорстко. Ну все, друзі, давайте можемо вже йти далі. Він пішов звідси. Ні, я ніде не. О, це монстр той самий. Бац, я пройшов, ха. Ну, хоч одна батареєчка на цьому світі з'явиться. Друзі, коли одна батарейка, стає сложнувато грати. Ми геть не знаємо, де ця батарейка може саме знаходитись. Вона може бути і тут, а якщо її тут немає. І де завгодно, тільки не тут.
Друзі, ми все, ми справили електрику. О, я і коробку можу нову купити, ура!
Все, друзі, ми купили нову коробку. Спасибі, що включив електрику. В качестве награды я вас всіх отпущу. Ну, звичайно ж, ти давно мав це зробити. Но спочатку я устрою тепер прощальну вечеринку. Тобто це по-українськи вечірка. Вибирайте, що вам нужно, щоб купити білети. Ну, це по-українськи я вже говорю. Стараюся, бо.
Після того я вас усіх визволю. Ну, не визволю, як це називається. Коротше, нас троє осталося. В компанії четверо, четверо. Давайте, я хочу отримати бонусний білет. О, мій перший капелюх на світі, тепер моя лисість ніколи не стане. Наконец-то я отримав то. Грина, я люблю Грина. Друзі, комусь попався теж Грин. А, пацан, а ти чого не вибираєш? Я не поняв. Постоїш там і будеш стояти? Я так рад, що ти змог прийти. А що ми змогли зробити? Ти ж там знаходишся. Приготовтеся вкусного тортика. Ехід. А, вихід, значить. Ой, блін, а я зараз буду відчувати, що це буде просто жопа. Ходімо, давайте. А ось і райдужний друг, саме головна мить. Ось о кулька летить, райдужний друг. Друзі, увага, там кульки, то, друзі, будь ласка, не наставайте, я не хочу помирати. Давайте. Пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. <gasps> Мене. Та бліна! Хух, мене не впіймали, друзі. У мене просто довга була рука, і я доторкнувся кульки. Друзі, а дівчонка, йди давай. Дівчонка. Дівчонка, диви, яка стала. Навіть обличчя її не видно. О, пацан, ти чого? Ти, ні, ні, пацан, ні. Дівчонка, йди, бо ігра ніколи не закінчиться. О, дивіться, вона потроху йде. Давай, давай, давай. До нас, до нас, дівчонка, давай, давай. Не лопни, не лопни кульку. О, і вдалося, наконец-то, скільки можна було ждати. Їмо. Ні, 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 ні. Ні, вали! Вали, вали, быстренько, всі кубики розвалюй! Валимо! Быстро! Давайте, давайте, ми майже. Ой, не туди побіг! Давайте! Опа! А, давайте! Ой, туди, туди, туди. Ми вибираємося! Ми виграємо! Та йдіть давайте! Ви всі померти хочете! Бив найден. Бив найден, бив найден. Ось ці друзі, блін, померли. Серйозно, я тільки один вижив. Друзі, запомните, це тільки я вижив. Я вижив, іду до нього. Вони такі дурні, друзі.
Друзі, вам, мабуть, сподобався моє відео, але, друзі, чогось так дивно. Усі померли. А чого вони захотіли це зробити? Мабуть, щоб мій канал став популярним, друзі. І ми починаємо.
Він десь в тебе же ж валявся.
Ось! Кажеться, я їх недооцінив.
Куди пішов?
Все остановиться намного безумнее. Все, друзі. І ми пройшли. Я дуже радий, що ти подивився моє відео. І я думаю, що ти захочеш ще моє відео подивитися. Гарного тобі дня, до побачення.